Привіт, малята! Я сьогодні за головного на кухні. Давайте з вами спробуємо відгадати загадки про посуд. Господині своїй допомагаю. Варю їй усе, що забажає. Не ледача і не капризуля. Як же звуся я? Кастрюля. Їдять із мене страви різні, смачні, поживні і корисні. І ви не зробите помилки, поклавши їжу на тарілку. А вже ж! Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. А вже ж це виделка. Щоб підсмажить їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Дихає він паровинням, на голівці гуля. Є одна рука на спині, та й вона кривуля. Чайник. То легка, а то важка. До столу без неї не сісти, борщу або каші не з'їсти. Ложка. Малята, вам сподобалися загадки? Мені також. А зараз бувайте. Я побіг снідати.